При виборі корпусу для збірки сучасної продуктивної системи зазвичай у пріоритеті є два фактори – красивий дизайн і якісне охолодження. І, як ми вже переконалися, є низка пристроїв, які вдало поєднують обидва ці аспекти. Вітаємо на оглядовому каналі GECID крапка ком. Підписуйтеся, щоб не пропускати наступні відео. Корпус M S I M P G VELOX триста R AIRFLOW P Z White належить до серії Project Zero, що підтримує використання материнських плат із роз'ємами на зворотній стороні. Такий підхід спрощує кабель-менеджмент, робить внутрішній простір охайнішим і покращує циркуляцію повітря – важливу умову для потужних конфігурацій. У базовій комплектації корпус оснащено двома фронтальними ста шістдесятиміліметровими і одним тильним ста двадцятиміліметровим пропелерами, а також має достатньо місця для встановлення ер ес о довжиною до трьохсот шістдесяти міліметрів. Дизайн підкреслює білосніжний корпус із прозорою скляною панелью, крізь яку добре видно всі компоненти. Як це працює на практиці, розглянемо далі у матеріалі. Корпус постачається у простій коробці з вирізами по боках і докладним переліком його характеристик. Сам пристрій надійно захищений м'якими вставками, в одній з яких заховано компактну коробочку з комплектними компонентами. До їх складу входять набір пластикових фіксаторів для проводів, одноразові та багаторазові стяжки, стійки, гвинти, а також наліпка та паперова документація. Хоча M S I M P G VELOX триста R AIRFLOW P Z White багато в чому нагадує класичні Tower рішення, виробник додав сюди чимало родзинок. На передній панелі, крім уточнення виробника і лінійки, є перфорація у формі паралелограмів. Розміри корпусу чималі – п'ятсот на двісті тридцять вісім на п'ятсот двадцять міліметрів, а вага близько десяти і восьми десятих кілограма натякає на те, що на товщині металу особливо не економили. І хоча багатьом сподобається біла його версія, він доступний також у чорному варіанті. За пластиком передньої панелі видніється пара ста шістдесятиміліметрових пропелерів на основі поліпшеної втулки з гвинтовою нарізкою та з ей ар джі бі підсвіткою. До речі, сама панель фіксується за допомогою семи напрямних і легко знімається. Позаду передбачено запоруку чистоти – знімний пиловий фільтр. В свою чергу пара вентиляторів отримала два ряди лопатей, що зменшує вібрації та формує більш концентрований повітряний потік. Антивібраційні прокладки також на місці. І хоча ці пропелери підтримують шим регулювання швидкості лопатей, для задання максимального значення їх частоти обертання на кожному з них передбачений трипозиційний перемикач. Інтерфейси та кнопки розташовані на правому краї верхньої панелі. В їх числі є чіткі та короткохідні клавіші увімкнення і перемикання режимів світіння, комбінований трьох з половиною міліметровий аудіороз'єм, два ю ес бі три нуль Type A та один ю ес бі три два Gen два на два Type-C, а єдиний блакитний світлодіод інтегровано в кнопку Power. Такий набір повністю відповідає потребам користувача у дві тисячі двадцять п'ятому. Єдине, для зручності згадані елементи можна було б розташувати трохи далі один від одного. Що стосується верхньої панелі, то вона фіксується в тильній частині парою гвинтів із накатаними голівками. Під нею розташований магнітний пиловий фільтр та посадкові місця для трьох ста сорока або ста двадцяти міліметрових пропелерів чи радіатора ер ес о довжиною до двохсот вісімдесяти — трьохсот шістдесяти міліметрів. Та й над материнською платою для цієї цілі є цілком достатньо простору. Компонування тильної панелі виглядає цілком звично. У стандартній комплектації тут встановлений ста двадцятиміліметровий вентилятор із двома рядами лопатей, що й у фронтальних вертушок, однак підсвітку тут не передбачено. Нижче маємо сім слотів розширення з багаторазовими перфорованими заглушками, кожна з яких має індивідуальне гвинтове кріплення. А в самому низу передбачене місце для блока живлення формату ATX, який завдяки дубльованим отворам можна встановити вентилятором догори або донизу. На дні присутня перфорація сто шість на триста п'ятдесят міліметрів, крізь яку джерело живлення зможе отримувати прохолодне повітря. Вона, як і місце для ста двадцятиміліметрового вентилятора ближче до передньої панелі, прикривається знімним пиловим фільтром. А належний приплив повітря забезпечують високі двадцятишестиміліметрові ніжки з м'якими накладками. Ну і нарешті про боковини. Права металева панель має товщину нуль сімдесят дев'ять міліметра, ребра жорсткості та два ряди перфорацій, доповнені парою пилових фільтрів. Тож на даному етапі огляду можемо сміливо стверджувати, що від пилу корпус захищений з усіх можливих боків. Ліва панель виготовлена з майже чотирьохміліметрового скла. Вона має дві металеві напрямні і фіксується так само, як і права панель, за допомогою двох вушок знизу та пари напрямних у верхній частині. А для зручного їх демонтажу у верхній частині тильної панелі передбачені відповідні заглиблення. Всередині корпус дуже просторий, тому сюди поміщаються не лише повнорозмірні ATX плати, а й більш габаритні моделі формату і ATX. Втім, якщо говорити про рішення Project Zero із роз'ємами на звороті, то відповідні отвори у піддоні передбачені лише для ATX плат. Також тут є традиційний виріз для зручного монтажу процесорного кулера та отвори для підведення кабелів до традиційних системних плат. Кожух знизу прикриватиме встановлений блок живлення. Він фіксується парою гвинтів із накатаними голівками, а зверху тут передбачені місця для двох ста двадцятиміліметрових пропелерів. Праворуч знаходиться кошик для одного два з половиною або трьох з половиною дюймового накопичувача, який за потреби можна зняти або замінити на ста двадцятиміліметровий вентилятор. Для встановлення габаритної ер ес о підійде не лише верхня, але й передня та бокові панелі. В першому випадку це може бути водянка з радіатором до двохсот вісімдесяти — трьохсот шістдесяти міліметрів. Також пару ста шістдесятиміліметрових вентиляторів за великого бажання можна замінити на три ста сорока або ста двадцятиміліметрові.
В свою чергу боковина здатна прихистити максимум трьохсотшістдесятиміліметрову ер ес о чи до трьох ста двадцятиміліметрових пропелерів. До речі, поруч встановлений кронштейн, призначений для підтримки габаритних відеокарт. За піддоном передбачено достатньо місця для прихованого укладання кабелів. До того ж тут є вже фірмові стяжки-липучки, які значно полегшують кабель-менеджмент. Праворуч зверху розташована плата хаб, до якої якомога непримітніше з фронтального боку підведені кабелі від вентиляторів. До речі, місце для ще одного пропелера залишається вільним. Контролер підтримує вісім статичних і десять динамічних режимів підсвічування, а також дозволяє синхронізувати ілюмінацію з іншими компонентами через програмне забезпечення материнської плати. Посередині розташовані кронштейни для накопичувачів. Верхній здатний вмістити пару двох з половиною дюймових носіїв, а нижче помістяться ще два з половиною дюймові накопичувачі або один трьох з половиною дюймовий. Тож, в цілому корпус здатний вмістити максимум чотири-п'ять носіїв інформації у трьох наступних варіантах. У нижній частині передбачене місце для блока живлення довжиною до двохсот міліметрів. Тут же є пара м'яких прокладок для зменшення можливих вібрацій. Відповідно до окрасу корпуса, кабелі від передньої панелі мають білу ізоляцію, а їх довжини у межах сімдесяти семи — вісімдесяти сантиметрів більш ніж достатньо для зручного під'єднання. Та й в цілому збірка системи всередині M S I M P G VELOX триста R AIRFLOW P Z відбувається без жодних труднощів. Сюди запросто поміститься процесорна башта висотою сто шістдесят п'ять міліметрів та топова відеокарта довжиною до чотирьохсот десяти міліметрів. Підключати роз'єми зі зворотного боку плати дещо незвично, але отриманий результат вартий старань. А особливо ефектно система виглядає після активації підсвітки. Кольори і режими світіння послідовно перемикаються кнопкою на передній панелі або ж у софті материнської плати. І нарешті про якість складання корпусу. Вона нам дуже сподобалася. Та й металеві панелі мають товщину нуль вісімдесят два — нуль дев'ять міліметра. Це вище середнього рівня, чого цілком достатньо для забезпечення хорошої жорсткості конструкції. Переходимо до тестування. Для цього ми використали материнську плату M S I B вісімсот п'ятдесят Gaming Plus WiFi P Z, що належить до серії Project Zero та має роз'єми на зворотному боці, а також наступне обладнання. При цьому три вентилятори рідинної системи охолодження процесора працювали на швидкості дві тисячі двісті обертів за хвилину, а частоту обертання вертушок відеокарти ми обмежили на рівні сімдесят відсотків. В свою чергу комплектні корпусні пропелери залишалися на рідних місцях. Передні ста шістдесятиміліметрові рішення оберталися на максимальних тисяча дев'ятсот обертах, створюючи відносно комфортний шумовий фон вище середнього. Як результат, у три ді Mark Time Spy основні компоненти в корпусі були лише на один, три градуси гарячіші, ніж на відкритому стенді. Винятком став ес ес ді, захований за піддоном. А ще завдяки активній циркуляції повітря материнській платі було на два градуси комфортніше всередині системника. У F P U стрес-тест у ей ді шістдесят чотири з акцентом на нагрівання процесора різниця залишалася практично такою ж – від нуля до чотирьох градусів. І нарешті FurMark у випадку з відеокартою розрив виріс до п'яти градусів, тоді як процесор практично не відчував різниці. Тож корпус M S I M P G VELOX триста R AIRFLOW P Z може запропонувати доволі ефективне охолодження з коробки, що дозволяє збирати у ньому дійсно продуктивні системи. Втім, при використанні топових компонентів, ймовірно, доведеться пожертвувати акустичним комфортом, що варто мати на увазі. При створенні M S I M P G VELOX триста R AIRFLOW P Z White виробник намагався поєднати привабливий зовнішній вигляд із високою ефективністю охолодження. І ці зусилля дали результат. Хоча корпус отримав класичне компонування, не обійшлося без кількох родзинок. Серед них оригінальна передня панель, що робить його впізнаваним, безгвинтове кріплення боковин, одна з яких виготовлена з міцного скла. А ще тут є підтримка встановлення A T X плат формату M S I Project Zero із роз'ємами на звороті. Останнє рішення не лише виглядає незвично, а й дозволяє отримати більш акуратний вигляд збірки та кращу організацію кабелів. За ефективність та ефектність тут відповідає пара фронтальних ста шістдесятиміліметрових вентиляторів із A R G B підсвічуванням, трипозиційним перемикачем швидкості та конструкцією з двома рядами лопатей. Вони здатні розганятися до тисячі дев'ятисот обертів за хвилину, забезпечуючи високу продуктивність, хоч і з рівнем шуму вище середнього. Доповнює їх тихіший ста двадцятиміліметровий тильний пропелер без підсвічування. Також M S I M P G VELOX триста R AIRFLOW P Z White може похвалитися сучасним набором портів з парою U S B три нуль Type A та одним U S B три два Gen два Type-C, підтримкою встановлення габаритних комплектуючих, достатком пилових фільтрів і загалом гідною якістю виконання. Це все в цілому відповідає вартості на рівні шість тисяч гривень, як для білої, так і для чорної версії. Ну а вам до вподоби такий Case? Чекаємо на враження у коментарях. Не забувайте підтримати відео вподобайкою, підпискою, рекомендацією друзям. До наступних оглядів. Слава Україні!